Всім привіт! На зв'язку Roadstyle. Сьогодні черговий огляд на оригінальний комплект дисків. Сьогодні це 780 стиль на BMW 3 G20. Це оригінальні 18, до речі, різноширокі диски, тому що зазвичай вони одноширокі. Новенький комплект в кольорі Orbit Grey, класичному BMW-шному з проточеною спицею. Передні диски з параметрами 7,5 18 ET25, а задні диски 8,5 18 ET40. Повністю новий комплект, не встановлювався на автомобіль. І зараз покажу параметри дисків зсередини. Так виглядає ступиця диску, повністю новенька. Видно, що вона не встановлювалася на автомобіль. Рік виготовлення 24-й. Параметри заднього диску 8,5 18 і ET у нас ось тут ET 40. Також каталоговий номер 6897082. І передні диски мають точно такі ж параметри, тільки інший розмір і інший каталоговий номер. Отож, кого зацікавило дані диски, звертайтеся, без проблем підберемо омологовані шини або зимові, або літні з зірочкою
та оригінальні датчики тиску. Можемо зібрати вам комплект.